Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія.
You're sick of my madness.
І сьогодні на заставку ось така чарівна осіння квіточка.
Don't you tell me what I supposed to do. Better off without me.
Так як зараз стрімко наближається осінь і все більше на квіткових прилавках з'являється ось такої осінньої краси, осінньої квіточки хризантеми.
Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making my makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing on my dreams and you're making me so full.
Я купила ось таку шапочку, дві їх купила, розмістила ось в таке кашпо.
I know what I'm supposed to do. When you're crushing on my dreams and you're making me so
Дуже сподобався мені колір цієї квіточки.
I know
Вона має такі і рожеві квіточки, і серединка, бачите, більш така рожева, а по краях більш такий, ну, я б сказала, буряковий колір по краях є, має ця квіточка.
what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do.
Дуже ще багато бутончиків. Маю надію, що будуть розквітати і мене радувати. Ну, а в мене вдома сьогодні буде полив орхідей. Значну частину орхідейок я полила вчора і залишила віконечко одне, саме таке величеньке, на сьогодні.
I know what I'm supposed to do.
І хочу розказати вам ось, як я їх тут поливаю. Зняла з вікна, виставила сюди і, бачите, позаливала.
I know what I'm supposed to do.
Деякі квіточки в мене в керамзиті, а деякі у подвійному горщику. Ось моя киця. <laughs> Останнім часом полюбляє вона біля цього віконечка спати. Трошечки покажу вам конструкцію поличок на цьому віконечці. Це я замовляла і мені виготовляли власноруч, так як тут віконечко в мене таке длинненьке, високе, то поличка ця має
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. Without me. Don't you tell me what I supposed to do.
одну длину, таку з самого низу
When I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me.
поличку, і ось таких 5
When I'm making my makeup. It's part of me, it's part of me.
ось таких коротеньких на один квітконос.
When you're crushing on my dreams and you're making me so full. Get out of my life.
Тут можна знизу поставити 3 або 4, а тут, якщо зовсім маленькі підлітки, то можна і по 2 поставити.
I know what I'm supposed to do. When you're crushing on my dreams and you're making me so full.
А якщо такий горщик трошечки більший, то там одна тільки.
I know what I'm supposed to do.
І з цієї сторони теж. І мені дуже зручно, що квіточки не, так як підвіконня дуже низьке, то мені зручно, що вони стоять трошечки вище.
I know what I'm supposed to do.
Оця моя квіточка орхідейка, це тут хочу вам показати свою закриту систему. Не знаю, я зараз експериментую і ось потрошечки-потрошечки дивлюся, як буде жити квіточка, наблюдаю, сподобається їй чи ні.
I know what I'm supposed to do.
Але ж ці квіточки вона вже місяця два і щось поки що там нових корішочків я не бачу. Це я вам зараз показую. Бачите, скільки водички я поналивала в горщики. Бачите, десь на 3-5 сантиметрів. Це горщик такий подвійний.
I know what I'm supposed to do.
Тут в основному я в такі горщики саджаю підлітків.
When you're crushing on my dreams and you're making me so full.
Ось так наливаю. В деяких підлітках, в яких мало корінців, я і по півгорщика водички наливаю. Сьогодні в мене звичайна вода.
I know what I'm supposed to do.
Ось. А ось ці, які на керамзиті, то я їх трошечки зараз більше, чим на рівень керамзиту налила. Бачите, прямо аж на корінцях уже водичка зайшла. Ну, сантиметрів, мабуть, десь аж на 5. Ось. Поприбираємо сухенькі квіточки, які вже квіточка засушує.
I know what I'm supposed to do.
Бігліпчик. Бігліпчик такий гарнесенький. Тут ось ця моя люба согоякідан на три квіточки, біленька, чарівна.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. Better off without me. Don't you tell me what I supposed to do.
Ось квіточки
When I'm walking down the streets half naked.
активно почали нарощувати молодесенькі листочки.
It's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup. It's part of me, it's part of me. When you're crushing on my dreams and you're making me so full.
Цей красень не метелик, бачите, квіточка вже вигоріла трошки, була більш насичена.
Get out of my life. I know what I'm supposed to do.
Ось ця більш такого була лимонного кольору, а теж зараз має, бачите, такий білуватий відтінок, теж вона вигорає.
When you're crushing on my dreams and you're making me so full. I know
Але ж, бачите, листочки молодесенькі, тургор не втрачає, а нарощує листочки активно.
what I'm supposed to do.
Це мій тако. І тут у нього молодесенький, гарнесенький листочок є.
I know what I'm supposed to do.
А це Будда. Да, він у мене трошечки захворів, і нижні листочки, тургор у нього дуже поганий, але молодесенький лізе. Хороший листочок. Тут втрачені коріння, але я його зараз реанімую і маю надію, що все буде добре.
I know what I'm supposed to do.
Ось так. Це жовта губка.
Не знаю назву.
Makeup.
Теж залила його водичкою.
I know what I'm supposed to do.
Всі стоять і п'ють водичку. Десь на час приблизно я його це все залила і через час їх буду зливати. Так, ну все злила, все розставила по місцях. Ось такий вигляд має підвіконня моє.
You're sick of my madness.
Ось такі полички.
Don't you tell me what I supposed to do.
Квіточки вже по своїх домівочках.
Better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking down the streets half naked.
Киця як спала, так і спить.
It's part of me, it's part of me.
<laughs> Нічого її не турбує.
When I'm moving my makeup.
Мабуть, навіть не подвинулась даже на сантиметр.
It's part of me, it's part of me. When you're crushing on my dreams and you're making me so full.
Ну, я їй не заважала.
Get out of my life.
Ну, а на сьогодні все.
I know what I'm supposed to do.
Дякую вам, що ви були зі мною.
When you're crushing on my dreams and you're making me so
Підписуйтесь, ставте лайки. На все вам добре
I know what I'm supposed to do.
і до побачення. Таке коротеньке вийшло відео про полив мого одного підвіконня. На все добре.